Добрий день, мене звати Володимир. Сьогодні в вебінарі ми розглянемо хмарний сервіс Autodesk, Autodesk Construction Cloud, управління будівництвом у хмарі. І так, основним доповідачем сьогодні буде Едуард Лопать, провідний наш фахівець. Далі я передаю слово Едуарду.
Добрий день, мене звуть Лопатін Едуард. Я хочу подякувати Володимиру за організацію даної трансляції. Будівельна галузь сьогодні стає складнішою, ніж будь-коли. Для досягнення поставлених цілей та термінів у кількості, якості та безпеці команда повинна мати єдиний план дій та єдине перевірене надійне джерело інформації. На всіх стадіях проєкту від ескізу та тендеру до будівельного майданчика та експлуатації всі учасники проєкту повинні мати легкий і простий, при цьому надійний спосіб зв'язку та координації, єдине потужне рішення. Проєктні дані при цьому мають бути більш ніж точними. Вони мають бути пов'язані між собою через робочі процеси, що дозволяють здійснювати прийняття рішень швидше і краще. Рішення, які дозволять відчути різницю між витратами та доходом. Рішення, які дозволять здійснювати контроль у режимі реального часу та оцінювати ризики, пов'язувати розрізнені команди, пов'язувати робочі процеси, пов'язувати дані. Це і є новим шляхом розвитку будівельної галузі. На цьому вебінарі ми розглянемо, що таке Autodesk Construction Cloud та з яких сервісів він складається. В основі нової платформи Autodesk Construction Cloud лежить Autodesk Forge, відкритий ей пі ай на основі JavaScript. Forge – це набір веб-сервісів ей пі ай, які можуть бути використані для створення унікальних хмарно орієнтованих програм. Forge допоможе підключити, об'єднати та систематизувати ваші проєктні та інженерні дані. Якщо ви хочете винайти рішення для автоматизації зв'язку команд і робочих процесів або візуалізувати ваші дані, Autodesk Forge може допомогти вам в цьому та багато-багато чому іншому. Сьогодні великі та маленькі компанії по всьому світу використовують Autodesk Forge для створення цифрових двійників, візуалізації та аналізу даних, рендерингу, інтеграції віртуальної та доповненої реальності, створення каталогів продукції та конфігураторів, автоматизації процесів проектування та інтеграції у виробництві. Люди з різних галузей та компаній будь-яких розмірів використовують Autodesk Forge для отримання даних, покращення спільної роботи та створення нових сервісів.
Далі більш детальніше про кожен з сервісів Autodesk Construction Cloud. Autodesk Docs на даний момент входить до складу колекції. Приймач та послідовник BIM триста шістдесят Document Management вже знайомий вам. Насамперед, це, як і раніше, єдине середовище даних для всієї платформи. Сюди ми завантажуємо всі файли, звідси ми витягуємо інформацію. Саме тут ми розмежовуємо права доступу усіх учасників проєкту. Docs – необмежене та безпечне сховище даних. Сервіси Autodesk Construction Cloud розташовуються на серверах Amazon та відповідають усім суворим європейським нормам кібербезпеки. Повторюсь, Autodesk Docs – це необмежене безпечне сховище даних. Крім того, сервіс є браузерним переглядачем файлів і підтримує мультиформатність. Всі формати файлів Autodesk, I F C, P D F, а також має інтеграцію з Microsoft Office триста шістдесят п'ять. Двох- і трьохвимірні види не проблема для Autodesk Docs. При цьому вам не потрібні ніякі локально встановлені програми, крім браузера та гарного підключення до мережі інтернет. В Autodesk Docs присутній функціонал позначок, зауважень та коментарів. Є можливість налаштування робочих процесів погоджень. Крім цього, сервіс підтримує версійність документів та зберігає історію змін та багато-багато іншого, вже знайомого вам з сервісів BIM триста шістдесят. Autodesk BIM Collaborate та Autodesk BIM Collaborate Pro. Насамперед, це сервіси для спільної роботи в хмарі, підвищення загальної продуктивності та зменшення повторюваних робіт, оскільки весь процес проектування та координації відбувається в загальному середовищі даних на загальній платформі. Спрощення координаційних нарад із комплексним моніторингом та управлінням проблемами та зауваженнями. Прозорість та наочність завдяки доступу до шкали часу, таймлайн проекту та загальним пакетам. Ключові функції на додаток до всіх функцій Autodesk Docs. Перш за все, спільний перегляд моделі, спільний доступ до моделі, шкала часу, що дозволяє відстежувати процес роботи над проектом, пакетами та файлами при сумісному доступі, журнал змін, матриця колізій, функціонал перевірки перетину із суміжними розділами.
Робота із зауваженнями в середовищі Revit та Navisworks. Зауваження з хмари відображатимуться безпосередньо в локально встановленій програмі. Отримання звітів. Якщо ж ми говоримо про Pro-версію сервісу, вибачте за тавтологію, все вище перераховане з додаванням Cloud Worksharing, Collaboration for Revit, Collaboration for Civil три D і Collaboration for Plant три D. Робота з сервісом BIM Collaborate Pro безпосередньо в вікні програми Revit, Civil та Plant відповідно. Рухаємось далі. Autodesk Takeoff. Хмарний сервіс дає можливість робочій команді на будівельному майданчику працювати з Quantification Tool, вже знайомому вам по Navisworks, отримуючи більш точні дані з моделі, використовуючи при цьому два D-креслення та три D-модель в єдиному онлайн-середовищі. Користувачі можуть створити необхідні їм виборки з наочною візуалізацією об'ємів в реальному часі. Централізована платформа дозволяє користувачам бути впевненими в даних, оскільки вони працюють з найбільш актуальною документацією та останньою версією три D-моделі проєкту, що в свою чергу зменшує ризик переробок та повторних робіт, дозволяє прискорити отримання попередніх та фактичних об'ємів, покращити точність вилучення об'ємів із креслень та створюючи наочні та точні вибірки з три D-моделі в єдиному хмарному рішенні. При цьому будь-яку вибірку можна експортувати або імпортувати в Microsoft Excel. Сервіс Autodesk Build. Це сервіс для роботи з хмарним проектом на будівельному майданчику. Після завершення стадії проектування ми переходимо до будівництва. Для цього сервіс має наступний функціонал. Робота з листами, аркушами в проєкті, аркуші та інша проєктна документація, що пройшла стадію проєктування, погодження та експертизи, може бути передана в сервіс Autodesk Build та на мобільні пристрої для подальшої роботи на будівельному майданчику. На даний момент в нас є три варіанти придбання сервісу в залежності від кількості аркушів в проєкті. Є функція зберігання та створення шаблонів для швидкого налаштування нових проєктів. Розподіл прав доступу до файлів проєкту, перегляд та робота з файлами в браузері та на мобільних пристроях в застосунку PlanGrid.
Функціонал створення зауважень, добре знайомий нам з вищевказаних сервісів, дозволяє максимально швидко зв'язуватись з проєктною командою для внесення змін і коригувань або уточнення проєктних рішень. Інструмент форми, який дозволяє будь-якому співробітнику безпечно заповнювати, переглядати та керувати формами проєкту. Під формами я маю на увазі чек-лісти, бланки тощо. Ваша команда може створювати контрольні списки, щоденні журнали, а також заповнювати форми на будівельному майданчику чи в офісі. Це дає вашій команді єдину безпечну точку відліку та спосіб координації збору даних, фотографій, відеодокументів та відеофотоматеріалів. Зауваження типу R F I – це зауваження, які потребують узгодження за завчасно підготовлених робочих процесів. Також в сервісах Build присутня інтеграція з Microsoft Teams та іншими програмами для створення робочих нарад безпосередньо всередині проєкту. Функція Submissions – єдине уніфіковане місце для створення, управління, перегляду та спільного використання всіх формальних документів, створених учасниками вашої проєктної групи. Цей інструмент дуже корисний для користувачів, яким необхідно документально оформити офіційний розгляд та затвердження заявок, пов'язаних з проєктуванням та будівництвом. Інструмент ресурси Assets. Це єдиний простір для створення, управління та відстеження всього обладнання та ресурсів у вашому проєкті. Цей інструмент може бути корисним для користувачів, яким необхідно керувати активами та відстежувати їх протягом усього життєвого циклу проєкту, будь то проєктування, затвердження, закупівля, встановлення, введення в експлуатацію або передача замовнику та експлуатація вже на боці замовника. Функціонал створення графіків. Функціонал дуже схожий до аналогічного в Navisworks. Присутня імпорт та експорт, перегляд та спільна робота з графіками проєкту для зв'язку офісу до будівельного майданчика в режимі онлайн. І зрештою, з усього вище перераховано Autodesk Build ви можете отримувати звіти в необхідному для вас вигляді. Функціонал Cost Management. Тут я поставлю зірочку. Цей функціонал підвищить прозорість та покращить контроль витрат на будівництво за рахунок інтеграції та управління вартістю будівельних проєктів на єдиній платформі у хмарі, управління платежами, заявками на оплату, вартість робіт, прогнозування витрат та їх оптимізація. Чому я поставив зірочку? Тому що даний сервіс розрахований на західну систему бухгалтерського обліку. Тому вам, як замовнику, треба уважно перевірити, чи підходить вам даний функціонал, або ж необхідна реінтеграція з боку Autodesk Forge. Тому ви можете спробувати використати тріальну версію даного сервісу для розуміння. Стосовно мобільних пристроїв, єдиним джерелом достовірних даних в проєкті є модель. Наявність доступу до цієї інформації є критично необхідними умовами для роботи груп на будівельному майданчику та в офісі для прийняття критичних рішень, пов'язаних з термінами та мінімізацією переробок. Простий та надійний зручний доступ до моделі з мобільних пристроїв дозволяє командам просто та швидко взаємодіяти та приймати правильні рішення, пов'язані з якістю, кількістю та безпекою на будівельному майданчику у крос-командній роботі. З допомогою застосунку PlanGrid команди можуть переглядати три де-моделі прямо на будівельному майданчику та два де-креслення для кращого розуміння проєктних рішень та питань монтажу. За допомогою цієї програми у користувачів є можливість перегляду три де-файлів, присутня підтримка форматів Revit, Navisworks, I F C, D W G та інших. Є доступ до моделі у хмарі або заздалегідь завантажених безпосередньо на пристрій моделі для роботи в офлайні. Контроль доступу здійснюється так само через Autodesk Docs. Перегляд моделі та навігація дозволяє працівнику краще зрозуміти проєктну модель та прийняти найбільш правильне та оптимальне рішення. Крім цього, функціонал створення точки огляду Viewpoint дозволяє користувачам з офісу та на будівельному майданчику краще порозуміти один одного. Користувачі можуть створювати точки огляду в Navisworks і транслювати їх в хмару. Більш того, при навігації всередині моделі є можливість вибору будь-якого елемента для перегляду його властивостей і параметрів. Все це дозволяє спростити комунікації між офісом та будівельним майданчиком, прискорити взаємодію, прийняття рішень та скоротити час реакції на проблеми. На даний момент це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Якщо у вас виникнуть будь-які питання на цю тему або до інших продуктів Autodesk і не тільки, наполегливо прошу писати нам на електронну пошту. Дякую за увагу.
Дякую, Едуард, за чудову доповідь. Далі, якщо у вас виникнуть питання по даному вебінару, також виникнуть питання по більш детальнішій презентації Autodesk Construction Cloud, ви можете звертатись до нас згідно вказаного телефону на даному слайді. Також ви знайдете багато інформації по різним програмним продуктам на нашому сайті. На даному сайті ви можете побачити його кю ар-код. Також багато є у нас відео викладено на нашому YouTube каналі. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.